Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою духовною практикиною Іштар. Вітаю вас. Вітаю вас, Олена, рада бачити. Рада бачити. Сьогодні у нас дуже така цікава тема для наших глядачів. Нам постійно в коментарях дякую за цінні поради, за позитивні відгуки про те, як виділитися ціною інформацією. Але, зокрема, я нещодавно наткнулася на таку новину. Це дослідження показало. Показали НАСА, що кінець світу може настати набагато швидше, ніж ми думаємо, тому що, по-перше, сонце змінюється, по-друге, люди самі знищують цю планету, і невдовзі нам треба за короткий час шукати іншу планету, аби ми змогли зберегти нашу цивілізацію. І ж тар скажіть, це певні залякування для людей, чи дійсно ми руйнуємо нашу землю, і власне скоро людство може дійсно побачити кінець. Ну, на жаль, в цьому є доля правди. На превеликий жаль. А кінець світу для нас це не означає 10-20 років. Це може бути 100 років, може бути 200, 300 років. А цей кінець світу уже у нас іде 100 років. Протягом 100 років, 100 років тому також робили дослідження по забрудненні води, повітря, по тому, як люди ведуть себе із природою, один із одним, через різні катаклізми і війни. Додатково люди наші винайшли дуже багато різноманітної зброї, через яку також отруюють повітря. І в дуже багатьох людей і нас, наприклад, візьміть уже тільки просто нас, наше покоління. І якщо... В у вас є діти, подивіться на них. Діти зараз набагато слабші, ніж ми. А ми слабші фізично набагато, ніж наші батьки. І коли підлітки зараз після школи або після коледжу приходять додому і кажуть, я втомлений, втомлена, я хочу відпочити. Немає сил. Я коли була маленька, в моїй родині у нас. Ми жили бідно, але у нас було дуже багато городів, і ми дуже працювали. Я думала, що я там вмру одного разу. Але мої батьки не здавалися, і по сьогоднішній день вони працюють. А вже наші діти, наприклад, мої діти, вже не торкаються цього досвіду, тому що немає такої фізичної сили. Це не просто так. Це не просто так, що ми трішки слабшаємо, ми дуже швидко набираємо вагу, у нас дуже випадає волосся, ми слабкі, ми підбираємо різноманітні хвороби. Тут декілька впливів: це також вплив забрудненого повітря, вплив забрудненої води, яку ми самі забруднюємо, річки, океани, моря також, і плюс зброя. Зброя це такий, як знаєте, носій такої. Хвилі енергії негативної, яка впливає на людину, а саме на шишковидну залозу. І багато людей вони деградують. Але зараз трішки інший момент. Інший момент, тому що багато людей якраз духовно прокидається. І е, ця енергія вона не може заполонити усіх людей. Тобто, е, знаєте, як би це не звучало, ну ми вже не вівці, такі як були. Тобто ми не йдемо за одним пастухом. Все ж таки, у нас вже є свобода волі. Ми відстоюємо свої інтереси, беручи навіть ситуацію зараз в Україні. Ми відстоюємо її. Правильно ніхто не здається на будь-яких фронтах. Тобто, вже не виходить техніка пастух і вівці. Я не ображаю зараз наш народ і себе в тому числі. Я привожу такий приклад. І оці дослідження вони також були ще 100 років тому. Уже тоді були прогнози про те, що буде кінець світу. Ну, все ж таки, що таке кінець світу? Так, це може бути переоновлення людей. Це може бути вимирання людей і на новий запуск проекту Земля Люди, тобі ж є проект «Людство» і є проект Земля. І земля запускалася вже декілька разів і заселялася людьми. Замітьте, кожних 100 років є якісь зміни. І здається, 100 років це багато. Наприклад, попередили нас, що скоро буде кінець світу. І ми думаємо, 50 років, ну, в принципі, ще можна це зустріти. А 100 років, та я вже не зустріну, зустріну інші. 100 років це дуже мало. Це дуже мало, це дуже швидко проходить цих 100 років, розумієте? І насправді так, якщо взяти по забрудненні води нашого повітря, взагалі екології, по тому, що багато вишок, встановлених розроблено 5 d по тому, що ці всі випромінення впливають, зокрема на шковидну залозу, фтор, впливає нашу шковидну залозу, який знаходиться у зубній пасті і так далі, це має місце. Трішки має місце. Но у нас є колективна свідомість і є наша енергія, яку ми випромінюємо у світ думками, словами, вчинками. І оця божественна іскра, божественна енергія, яка є в людях, вона не переможна. І коли ми розумієте, сила тільки в тому єднанні, коли ми об'єднаємося навіть на тонкому плані, в одних думках, в одних намірах, це також допоможе самій планеті. Тому що в будь-якому випадку планета зробить свій перехід з нами чи без нас, вона просто його зробить. Зараз листопад, грудень, те, що мені кажуть, знаєте. Планета сама скидає старі програми і старі переконання. Причому не чекаючи ні на людей, чи люди відкинуть старі переконання, чи пропрацюють якісь свої старі кармічні блоки, вузли або старий багаж, який тягнуть з року в рік. Ні, Земля зараз робить переоновлення сама, і хто піде разом із нею, то добре. Хто не піде в цю хвилю, буде проживати свій досвід. Зараз дуже акцентується увага на відпускання. Насправді нам дуже складно відпустити. Відпустити старі образи, старі хвилювання, старі розчарування, старі навіть події, старі образи на маму, тата, ще в садочку школи. Замітьте, багато хто із нас пам'ятає ще ну, просто сторічної давності історію і ще проживає її, а земля. Вже не може тягнути старе, старе навантаження. Вона в будь-якому випадку робить перезапуск і скидає сама ці старі програми. Тому зараз дуже багато буде руйнуватися програм у нашій, в нашому житті, і те, що вже раніше працювало, навіть минулого року, уже не буде працювати. Те, що ми думали, створювали наміри, воно також не буде працювати. Але це будуть зміни абсолютно у всіх сферах: це і фінансова, і соціальна, і суспільна, це і громадянські. Усі сфери абсолютно. Це. Не тільки духовна сфера, у всіх сферах будуть е, зміни, так як також міняється астрологічний ряд планет по відношенню до нашої землі, дещо так де є доля правди в тому, що кінець світу буде так само казали у 12-му році, що буде кінець світу, якщо поставити ви пам'ятаєте питання. Тільки якраз в мене в голові ну, це питання: що ви кажете, що кожні 100 років, але пам'ятаєте, у 2012 році дуже багато, просто весь світ реально не тільки. Всі іноземні змі, закордонні змі ем, українські змі, всі писали про те, що кінець світу відбудеться у 2012 році. І дійсно, після дуже цікаво до речі, що в, в соцмережах зараз згадують знаєте, знаєте такий ефект Мандели, то що, що після 2012 тисячі різко всі забули де ну тобто пам'ятають якісь моменти з минулого, але насправді їх не існувало. Що відбулося насправді у 2012 році? Я задавала запитання в медитації, дійсно, що відбулося у 2012 році, тому що з моєї пам'яті теж багато стерто, я теж багато не пам'ятаю. І мені пояснили те, що насправді для нас, знаєте, подане таке слово кінець світу, яке має код страху, це саме визначення кінець світу. Не написали кінець людям, тому що світ залишається. А написали кінець світу. А якщо світ закінчиться, де люди дінуться? Нема місця для людей. Тобто, самий вислів цього коду він має енергію страху, залякування. І цей код впливає на нижні чакри людства, і люди бояться, люди переживають і вже думають, що робити, куди йти, там війна, там катаклізми, а і кінець світу, все, вмираю. І багато людей, які не витримують, у них можуть бути інсульти, інфаркти, розумієте? Через просто страх. Цей, цей вислів має код страху, енергію страху. Но у 12-му році мені сказали, там був перехід дійсно. енергетично був перехід. Після 12-го року підчищалася карма родів і карма людей. Після 12-го року вже змякшується карма, і те, як говорили, що роди мають там до сьомого покоління відробляти гріхи діда, прадіда і так далі. Цього вже немає. Нам би свої гріхи відробити в цьому житті. От після 12-го року змінилася енергія в нашому колективному, дійсно, це був перехід. але це був старт. Це був початок. Друга точка буде 33 й рік. А що має відбутися в 2033 році? Але скажіть лише те, що можете зараз, що глядачі мають лише зараз почути? Тобто, не більше, не менше? Ну, 33-й рік, а як один, я все одно повторюю, що один Бог знає, що буде. Є декілька гілок а, вірогідності. Ми це повинні розуміти. І від того, як відбудеться певна подія, залежить те, що ми будемо думати, а, і наша вібрація. Ну, у 33-му році. А, Не хочеться таке говорити, але це зв'язано із військовими конфліктами. Це зв'язано із війнами, із війною. І це така гілка реальності, яка зараз а, дуже близька. Але все може змінитися. Є певні точки. 27 й рік там буде там буде енергія таких змін кліматичних, але не трагічних. А от 33 й рік це буде закінчення одного циклу, і все залежить також від нас. А я не хочу програмувати нікого на щось таке негативне, тому що є воля творця і є наша воля, і ми можемо. Знаючи навіть гілку реальності, ми можемо зробити так, щоб її не проживати, тому що. Насправді були декілька моментів, коли ми мали переходити на кращу гілку реальності, але ми обирали протилежне і ми йшли по негативному сценарію. І це стосується не тільки колективного народу країни, це стосується особисто кожного. І зараз, хто слухає, ви можете пригадати своє власне життя, особливо 7-9 років, коли ви робили певні вибори і ви йшли на іншу гілку реальності. В принципі, коли проходить певний час, і ми. Аналізуємо якісь свої вчинки, моменти, ми розуміємо, що а в мене були підказки. Дійсно, мені там людина сказала, там мені приснився сон, там у мене було чуйка відчуття. А чому я так поступив? Чому я все одно проломив цей простір, цей час, і я пішов не туди або не туди? Тому що зараз ці сценарії вони насправді людям в думках пригадуються для того, щоб дозавершити це. Тому що нам завжди підказують, нам Бог завжди підказує через інтуїцію, вищі сили, навіть через іншу людину завжди оберігає, підказує через сни. Ми не завжди слухаємо. Але після того, як ми проживаємо негативний досвід і задумуємося і аналізуємо, ми стаємо мудріші, ми отримуємо колосальний досвід, це теж плюс. І от ця наша мудрість показує нам ту ситуацію з іншої сторони. І уже, маючи мудрість, ми тут на ту ситуацію дивимося з просвітленої точки. І тоді ми починаємо згадувати, що ага, стоп, а дійсно я тоді зробив так і так, нехай це було 8-9 років тому. А, і в мене були підказки. Мені там мама казала, або тато, або брат, або сусідка, або я тут читав, Чого ж я на це не звернув увагу. Ну, досвід це саме цінніше, що може бути. Ми його і прийшли сюди отримувати, але у нас завжди майбутнє не прописане. Майбутнє не прописане. Ми щодня створюємо своє майбутнє. Але ще один момент, на якому мені наголосили куратори, про те, що будь обережна, тому що всесвіт тебе дуже чує. Зараз вібрація оці, цього резонансу, сили притяжіння, вона дуже сильно через певні спалахи на сонці, через певні збої частоти шумана, через певні зміни енергетичні. Оцей резонанс, оця сила притяжіння, вона зараз дуже близька. І ця сила, невидима для нас, вона чує не тільки наші слова, вона чує наші думки. А я вчора зробила експеримент. Я поділюся, я не знаю, можливо, це просто. Ну, я зробила експеримент, коли мені про це сказали, я зробила експеримент. Я тримала в руках телефон і я двічі з сильною вірою подумала подумала, не написала в пошуку в Гуглі, а подумала про одну річ, конкретизувала. Це була машина, припустимо, так? Но я два рази у думках. Сказала навіть марку машини, от що мене е, сколихнуло? Я сказала Марку машини. Двічі у думках тримаючи телефон напроти, направляючи свою увагу на телефон, не говорячи в голос. І я сказала: я прогорнула е, стрічку, у мене нічого не було, я поставила телефон, і буквально через 5-7 хвилин я взяла телефон, я зайшла в Інстаграм перше фото, яке було. Це була марка тієї машини. А це експеримент. Тобто, все, Після того, як вони дуже що, чує що наші дуже, думки я... і варто бути з ними зараз обережними. Так, тут можна сказати, що телефон щитує ці вібрації думок, також можна сказати, але я власне свій такий експеримент зробила, тому що, коли мені щось кажуть, я е, пробую це. І якщо вийшло у мене, чи це позитивне, я поділюся. Якщо це негативне, я все одно поділюся. Тому що воно може допомогти. Ці слова можуть бути цінні для інших людей. А тому що, якщо ми мудрі, а це треба досягати цієї мудрості, я ще на дорозі, по дорозі до цієї мудрості, з глибокої, Но коли ми мудрі і нам щось радять, а ми мудрі, ми ту пораду сприймаємо як за цінність і вже не стаємо на тій граблі. Коли ми е, слухаємо пораду, але ми її не сприймаємо, ми проходимо досвід. Е, і цьому треба вчитися. Ми тут здобуваємо мудрість. Но, яку мудрість? Душа вона мудра. Е, наша душа вона має внутрішню мудрість, внутрішню волю, силу волі. А от наше людське тіло і наша людська свідомість, а вона не наділена такою мудрістю. Ми цю мудрість добиваємо за допомогою досвіду. Тому це був власне мій експеримент. Можете попробувати, але е, конкретно я одне слово сказала Марку машини, але моя увага була на телефон, і мої думки були так, як, е, знаєте, як би промінь. З, з моєї голови і йшов на телефон. Тобто, це не просто я там тримала телефон ось тут і десь собі щось там думаю і капучино. Ну, тобто ні, я зосередила, я направила свою увагу. Я просто зробила такий експеримент. Можливо, з наукової точки зору це дуже легко пояснюється. Е, я навіть не сумніваюся, якщо є цьому пояснення. Ну, дуже дякую для мене за, таку, цього... за таку цінну інформацію я хочу звернутися до наших глядачів. Якщо ви виконаєте такий теж експеримент в своєму житті, обов'язково напишіть в коментарях, чи, чи відчує чи вас це, чи збудуться у вас ваші думки, власне, чи вони реалізуються. Через телефон. Дякую, Штар, за те, що поділилася такими цінними е порадами, настановими інформацією для наших глядачів. І до зустрічі з вами у наступних випусках. До зустрічі.